Вітаю вас, малята! Мене звуть Марічка, і сьогодні разом з вами я хочу відправитись на галявину квітів. А чи пам'ятаєте ви, малята, яких комах ви могли побачити влітку на квітах?
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Погляньте, будь ласка, на квітку. Що ви на ній бачите? Молодці, метеликів. Підскажіть, а скільки метеликів сидить на квітці? Три. Скільки метеликів летить на квітку? Один. Скільки всього стало метеликів? Чотири. Було три метелики. Прилетів ще один. Їх стало чотири. Кількість збільшилась або зменшилась? Як ви вважаєте? Збільшилась, звичайно. Погляньте, наприклад, під квіткою. Тож який знак потрібно поставити, якщо кількість метеликів збільшилася? Звичайно, знак додавання. Погляньте, діти, ми потрапили з вами на іншу галявину. На ній спочатку росло дві блакитні квітки, потім виросли ще три білих квітки. Скільки стало квіток? Їх кількість збільшилась або зменшилась? Тож який знак ми з вами поставимо? Так, звичайно, знак додавання. Над квітами літали чотири метелики. Потім один з них улетів. Скільки стало метеликів? Вірно, три. Їх кількість збільшилась або зменшилась? Зменшилась. То який знак ми з вами поставимо? Звичайно, віднімання. Поки метелик летів на іншу галявину, настала ніч. Але він сказав, що тут він розгубив декілька своїх іграшок і пропонує нам їх знайти. Ну що, допоможемо метелику? Ой, діти, погляньте, скільки іграшок ми знайшли. Нумо, порахуємо ми їх, визначимо ж порядковий номер кожної іграшки. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Яка іграшка має номер 1? А яка має номер 4?
Яка іграшка має номер 6? А яка номер 8? Діти, погляньте уважно на іграшки. Запам'ятайте їх та їх порядок. Заплющуємо очі. Відкриваємо. Погляньте уважно. А що змінилося? Так, немає однієї іграшки. Якою вона була за порядковим номером? Яка іграшка стояла перед нею? А після неї? Буду чекати на ваші відповіді.
Дякую, що допомогли мені знайти всі мої іграшки. А зараз я пропоную вам пограти в мою улюблену гру, яка називається «Мовчанка». Я буду вам описувати число, а ви повинні здогадатися, що це за число, та показати відповідну цифру. Наприклад, яке число стоїть між числом 4 і числом 6? Так, 5. А зараз спробуйте самостійно, яке число стоїть перед числом 5. Яке число йде за числом 6? А яке йде за числом 4? Яке число стоїть перед четвіркою? А яке стоїть між одиницею та трійкою? Дякую вам, дітки, що пограли зі мною улюблену гру. До нових зустрічей!
Засумував метелик і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.
Ось, малята, і підійшло наше заняття до завершення. Ви сьогодні були дуже розумні. Но хочу вам дати домашнє завдання. Виготовіть, будь ласка, цифру 8 з пластилину. Я вважаю, що у вас у всіх вийде. А ще попрацюйте в зошиті на сторінці 34 і 35. Чекаю ваші роботи. До побачення, мої любі!